Питання надання аспірантам відстрочки від мобілізації буде вирішуватися Міністерством освіти і науки та Кабінетом міністрів. Особи, які в наступному році вступатимуть до аспірантури на контракт, ймовірно, не матимуть права на відстрочку від мобілізації. Про це заявив голова освітнього комітету Верховної Ради Сергій Бабак у коментарі УП. Життя. За даними МОН, у дві тисячі двадцять четвертому році аспіранти на контрактній основі мають можливість навчатися тільки за заочною або вечірньою формою навчання, що не надає права на відстрочку від мобілізації. Це було зроблено через аномальне перевищення в десятки разів норми охочих навчатися на аспірантурі. Тому на цей рік вирішили відмовитися від денної контрактної форми, але компенсували це кількістю бюджетних місць для тих, хто справді хоче навчатися. Також поставили своєрідний фільтр, вступні іспити для відбору абітурієнтів, повідомив Бабак. При цьому голова освітнього комітету ВРУ додав, що скоріше за все, у наступному році цю практику продовжать. Рішення ще не ухвалене. На одному із засідань комітету разом із Міносвіти і науки ми проаналізуємо, які результати дало обмеження цього року. Рішення залишається за МОН та Кабінетом міністрів. Наразі немає законодавчих запобіжників для обмеження доступу до контрактної аспірантури, зазначив депутат. За його словами, рішення про відстрочку від мобілізації можуть ухвалити наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року або на початку дві тисячі двадцять п'ятого. Мобілізація в Україні – новини за темою. Як писав главред з посиланням на Financial Times, в Україні хочуть мобілізувати сто шістдесят тисяч людей. Водночас деякі джерела видання на умовах анонімності заявляють про можливість призвати лише до ста тисяч людей. У середу, двадцятого листопада, Верховна Рада підтримала законопроєкт один два один нуль чотири про надання права на відстрочку цивільним громадянам, які пройшли полон. Окрім цього, за словами народного депутата від Європейської солідарності Олексія Гончаренка, законопроєкт спрощує порядок надання відстрочки від мобілізації тим, чиї близькі родичі зникли безвісти. Водночас міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року процес бронювання працівників від мобілізації буде доступний лише в електронному вигляді через портал Дія. За його словами, електронний формат дозволяє оперативно надавати статус броні та відображати його в системі.